Мы уже второй раз на этом концерте. Нам очень нравится творчество Андрея Писного. Мы с удовольствием сюда пришли второй раз.
Понравился прошлый концерт, поэтому сегодня пришла снова послушать наших соотечественников, украинскую музыку. Это сейчас очень классно.
Хочу підтримати в першу чергу Збройні Сили України і відвідати зірок, послухати.
Цікаво, і тим паче, що в нас на сьогоднішній день не так багато можливостей, куди сходити. А тим паче вихідний день можна відпочити.
Порадили сходити. Думаю, концерт буде чудовий, бо хороші були відгуки.
У концерті взяли участь як представники театру-студії Андрія Пісного, так і запрошені виконавці, які співпрацюють з Андрієм.
Я прийшов до Альони Романовської, тому що це бек-вокалістка Андрія Данилка, Сердючки, псевдонім знаєте, мабуть. Тому мені хотілося особисто познайомитися з нею.
Співачка Олена Романовська тривалий час співпрацює з театром-студією Андрія Пісного. Цього вечора виконала кілька композицій. Серед них публіці вперше представили пісню «Лезо». Це композиторський дебют Олени, вона написала цю пісню у співавторстві з Андрієм Пісним.
Це пісня про людей, яких розлучила війна, про тих жінок, яким треба було виїжджати з України, а мужчини лишились тут, хто воює, хто на теробороні. Ну, самі розумієте, життя таке в нас зараз. І ця пісня, в цій пісні вся біль, вся оце страждання людей, яких розлучила війна. Разом до пекла чи раю, як же тебе я кохаю, клята ця сука війна, як не на час вона.
Вперше у Сумах прозвучала пісня «Живи», яку написали Андрій Пісний і співачка Юлія Рознан.
Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я.
Юлія Рознан розповідає, що пісня «Живи» народилася за тиждень до початку війни.
Моє серце відчувало біду, і якось це все вилилось в якусь таку дуже сильну, надпотужну емоцію, яку я мусила покласти на музику. Ця пісня стала таким, знаєте, гімном тих часів, в яких ми зараз перебуваємо, живемо.
І хочу сказати більше, для багатьох українців ця пісня стала справжньою колисковою для їхніх зболених душ та сердець.
Якщо перший концерт театру-студії складався переважно з патріотичних воєнних пісень, то цього разу до програми увійшло більше ліричного матеріалу, каже пан Андрій.
Так як ми перемагаємо і переможемо обов'язково, я думаю, що пора вернутися до теми кохання.
В цьому концерті появилось ще більше нових пісень. А це означає, що творчість Андрія Пісного розвивається, росте. Це дуже добре. Незважаючи на складні часи, все одно Андрій продовжує писати, команда продовжує творити.
За словами Андрія Пісного, кошти від продажу квитків підуть на потреби українських захисників та на розвиток україномовної пісні. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.